Усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Запрошую в нове відео. Бажаю всім, звичайно, приємного перегляду. На початку трошки, як завжди, маю представитись. Мене звати Тетяна, я мама домогосподарка, мама трьох діток. Зараз знаходжусь у декреті. Мій канал про мої мамські будні, багато прибирання, багато готування, розхламлення, показую якісь закупи. Так що, якщо вам таке цікаво, якщо ви любите такі канали, такий контент, то, будь ласка, приєднуйтесь до мене, якщо ви ще не підписані. Ну, а якщо підписані, то, звичайно, залишайтесь зі мною. Ставте вподобайки, якщо відео подобаються, і маєте якісь питання або якісь поради, то залишайте коментарі, мені завжди приємно читати, і я з радістю відповідаю на усі запитання. Я поставила камеру з самого ранку, це була сьома ранку, вже всі порозходились по своїм робочим місцям, і залишилась я сама з маленьким синочком вдома, і так рідко буває, що я можу раніше встати, ніж він. От, а тут так склалося, що вдалося мені це зробити, і якраз, знаєте, зайнялась такою справою, яка відкладається дуже часто на потім, на потім. От, поприбирати у сина у шафі з речами, і мала якраз звільнити місце, бо до нас нарешті приїжджає моя сестричка з племінницею в гості, і сестра потім поїде через якийсь час, а племінниця залишиться на канікули на літні, і, звичайно, потрібно полички звільнити, ящики там для її речей. Тому я вирішила одним махом, знаєте, і звільнити місце, і прибрати у шафі дитини своєї, тому що там було що прибирати, вже мала повикидати якісь маленькі речі. Старший син у нас, йому вже майже вісімнадцять років, от скоро буде, і він займається прибиранням сам, він взагалі мене не підпускає <laughs> до своїх шаф, до своїх поличок, але він з цим і справляється добре, тому ніяких претензій абсолютно немає. От, а у маленького, звичайно, що прибираю я, а от з Кирилом середній син, це, знаєте, якраз такий вік підлітковий, що наче і сам не робить все так ідеально, і не дуже хоче, аби я робила щось, підходила, але все ж таки ще мені вдається домовитись з ним ще.
Більш-менш. Можливо, далі десь, знаєте, і буде трошки важче, але зараз ще, ще можу. Особливо, коли він побачить результат, що дійсно я зробила йому, аби було зручно, то тоді окей, може мама щось зробити. Речей не так багато, ми не купуємо і не збираємо, знаєте, всі речі, які потрібні і не потрібні, причому це у всіх членів нашої родини, навіть це найменшого також стосується. Маємо завжди все саме необхідне, купуємо також по необхідності, немає купи цілої речей, аби все це складалось роками і припадало там пилючкою, тому завжди, коли перескладаю шафи, в мене ще, навіть при тому, що небагато речей, але в мене завжди ще є купка, яка йде на смітник або комусь віддати. От, так само тут і у Кирила і пару шорт, і якісь кофтинки я відібрала, аби або віддати, або винести до смітника. І насправді шафа, мені не дуже вона зручна, якби я проектувала сама зараз, от, якби це була <laughs> моя квартира, то, звичайно, я би таку не робила. Незручно тут полички ці знаходяться, і речі, ну і високо дуже, незручно їх тут зберігати. Але при всьому тому, з однієї сторони їх наче мало, а з іншої сторони вони в нас і наполовину вільні, оскільки ми не маємо багато речей. От, тому якісь зимові речі, такі теплі, також там якась частина, він з них виріс, і я їх ще раніше вже винесли ми їх до контейнерів. Якусь частину, яка ще хороша, то кладу на саму верхню поличку, і там <laughs> навіть вона не вся зайнята. Ми живемо у Німеччині менше року, і от у нас була перша зима, що ми тут були, і я зрозуміла, що з такими зимами точно багато теплих речей не потрібно. Вони навіть мають бути, знаєте, такі не дуже теплі, а більше е, міжсезонні, можливо, тому що зима дуже була теплою, десь там пару разів тільки було мінус десять, і то це було вночі, а так весь інший час було тепло.
Зараз вирішила, оскільки Давід уже вигорнув всі іграшки, вирішила їх трохи перебрати. Недавно перебирала і знову бачу, знову тут десь, видно, ще завалялись, і знову вони в нас в іграшках, коротше, якісь такі штуки, те, що вже він і не грається, і просто валяється, і місце займає, і збирати його кожен день потрібно. Тому ми зараз ним займемось.
Я вже перейшла до не менш цікавого заняття, цікавої своєї роботи. Люблю я перескладати, переорганізовувати, викидати, розхламляти. Взагалі це про мене, люблю звільняти місце. І коли я знаю, що я, знаєте, почистила, <laughs> можна так сказати, то мені тоді класно в голові, взагалі почуваю себе добре. Іграшок це стосується, там насправді є що постійно прибирати, бо ну, це маленька дитина, яка зносить <laughs> в свій куточок все, що йому подобається, і вилки, і ложки, і баночки, і все, що там він щось в мене взяв на кухні, все може бути там. Дуже часто буває таке, що я розберу вже там, відберу іграшки в якийсь пакет або в якусь коробку і, і ще не придумала, знаєте, де вони будуть, чи їх куди ти, кудись віддати комусь, чи винести кудись. Ну, от, і він десь їх побачить і знову починає тягнути. І оце отака от ситуація, така історія на постійній основі, але, ну, звичайно, це маленька дитина. Я взагалі любитель іграшок, придбати, купувати щось нове. У нас, до речі, є, я колись говорила, є такий секонд-хенд дитячий, там тільки дитячі речі, такі, можливо, років там до, не знаю, до семи, до восьми діткам. І дуже багато іграшок, і дуже багато іграшок майже, ну, вони вживані, але вони нові, вони ще в коробках, дуже постійно продаються з батарейками. Дуже часто такі іграшки, які от саме мені подобаються, подобається, аби, подобається Давіду і подобається, аби він ними грався. Тому часто дуже я купую в секонд-хенді за, ну, дуже смішні гроші. Тому, і знаєте, і якість там в них хороша, дерев'яні, пластик класний, ну, якось от так. От, наприклад, оцей куб, який ви зараз бачите, отут у мене у лівому куточку, це чоловік купував у Франції за тридцять, здається, євро, чи таке щось дуже дорого. А в цьому секонд-хенді вони там є і по п'ять, і по шість євро, ну, але майже що нові. Ну і далі трошки відповім іще на одне питання, яке мені задавали ще там десь два відео тому. Відповідаю на те, як дітки звикли до навчання у німецькій школі. Я вам скажу, що я більше хвилювалась, аніж все <laughs> відбулось легко, дуже легко. Вони пішли в школу не відразу, ми чекали, звичайно, поки нас туди запросять, після того, як подали всі документи скрізь. От, і середній син пішов в жовтні, а старший, мабуть, у листопаді. Ну, і один, і другий син влився, влились швидко у колектив, знайшли собі друзів. У середнього сина Є із паралельного класу друзі, із його українці, а з його класу хлопчик з Афганістану, і от вони всі разом товаришують. От, а у старшого є також і українці в класі, і інші діти з інших країн, і він також має друга з України. От, тому все пройшло легко, і зараз вони вже добре спілкуються німецькою, тобто їм багато чого там дають, ми задоволені, мабуть, всім. Все добре. Тобто адаптація пройшла набагато легше, ніж я собі думала. Я дуже сильно боялась, скажу вам чесно. Так само зараз боюсь за садочок, за Давіда. Я уявлення не маю, як я туди його віддам. Він, звичайно, ще маленький, йому ще немає навіть двох років, і місця в садочках так само немає. Нам сказали, раніше, ніж три роки, місця точно не буде, але, знаєте, буває різне, можуть і раніше запропонувати. Я не знаю, чи буду я віддавати його в садочок в такому маленькому віці. Я розумію, що мені потрібно йти на курси, мені потрібно йти вчити мову, але я не знаю поки що, як я це маю робити, тому що для мене це все важко. Інша країна, знаєте, коли ти не можеш, ну, дитина маленька, вона не може тобі сказати нічого, як це все відбувається, що там. Тому для мене це складно, не знаю. Якщо старші діти, вони все розуміють, вони можуть сказати, то маленька, звичайно, ні. І як я маю з цим <laughs> впоратись, з цими хвилюваннями, я уявлення не маю, так що не можу поки що нічого сказати. Я просто, чесно кажучи, дуже сподіваюся на те, що ми повернемось в Україну і мені не потрібно буде думати про те, як здати Давіда у садочок. Так, значить, я вже перейшла до, перейшла вже на кухню. Перед цим я вам показала, я поставила варити бульйон, вирішила заморозити, кинула туди три окорочка, кинула цибульку, моркву і поставила варити. От, і показую вам супер класну вечерю, дуже смачну, вже роблю саме тут в Німеччині другий раз, робила перший раз на Великодні, на Великдень і зараз роблю. Але на Великдень робила, це канелоні, я не сказала, з м'ясним фаршем. На Великдень робила у вершково-сирному соусі, зараз вирішила економно, знаєте, так, бюджетно у томатному соусі, томатно-вершковому соусі. От. Значить, потрібно, потрібні канелоні, в мене немає потрібної форми ще поки, і я от в такій овальній, але бажано, звичайно, двома шарами зробити. Я зробила одним. У мене тут одна пачка цих макарон, свинячий фарш. Фарш я додала цибулю і перчик, сіль, все.
Значить, на одну пачку канелоні йде майже рівно вісімсот грам фаршу. У мене залишилось три, три цих штуки великих, <laughs> три великих макарони. Фарш пішов якраз весь. От, начиняти їх, ну, наче і трошки потрібно часу на це, але, можливо, хвилин п'ятнадцять в мене це займає. Проте це, я вважаю, не дуже довго, оскільки вечеря, ну, дуже смачна, страва ця класна, і мені не було шкода цього часу. Іноді, знаєте, потрібно зупинитись і перестати кудись спішити, чому я зараз вже хочу навчитись. Соус роблю, заливку таку, підсмажила трошки цибульки, налила томатної пасти, можна, звичайно, помідори, це буде ще краще, і посолила все, зробила як потрібно і налила вершки. В мене десятивідсоткові. Знаєте, тут смішна ситуація, ми коли переклали, що то я наливаю, то оказалось написано згущене молоко. <laughs> От. Але я думала, то звичайні вершки. На вигляд вони як звичайні вершки, десятивідсоткові, але мають трошки солодкий смак. Добре, що все добре, і начинка, не начинка, а заливка вийшла <laughs> смачна і не потрібно було перероблювати. Буває таке. Але я думаю, що тут просто в Німеччині це згущене молоко, не зовсім згущене молоко. Те ж саме, що я купила, я маю на увазі. Так, звичайно, воно є, але е, дякувати Богу, що то виявились вершки просто з солодким присмаком. Проте в цьому в канелоні ніяк це не відчувалось. Поставила у духовку сто вісімдесят градусів, навіть можна двісті, і десь на годину часу. Зробила салат, огірочок, помідор, цибулька, заправочка, олія і все. От встигла зробити фото, скоренько, маленьке відео і все. І приступили ми до вечері, бо вже дуже хотілося. Це дуже-дуже смачна страва. Я зверху ще засипала сиром і е, поклала, точніше, сир, і там поставила буквально на дві хвилинки, або, аби воно все е, розплавилось. Це, знаєте, схоже щось на лазанью, я думаю, але все ж таки більше м'яса, як на мене, бо кожна ця <laughs> макарона наповнена м'ясом, м'ясом то дуже добре. Так що, можливо, ви таке любите, але, знаєте, забули, що можна це приготувати, то я вам нагадала. Я вже на наступний ранок повертаюсь до свого бульйону, злила його, ну, процідила, дістала м'ясо, обібрала і вирішила в два пакети. Він досить таки концентрований, окорочок виявився, ну, прямо, ну, дуже таким жирненьким. І Я вирішила в два пакети налити бульйону потрошки, можливо, там грам по чотириста, і ще зварити в той день лапшу, бо такий бульйон, ну, ти прямо на нього дивишся, прямо уявляєш, знаєте, як ніби домашня така, на домашній курочці. Звичайно, що морква дає, цибулька дають також колір, і він такий жовтенький. От. Ну, але видно, що він досить концентрований, тому я вирішила розділити, ну, так, потрошку і потім розбавляти водою. Я от для лапши вилила бульйон, розбавила водою і туди додала трошки м'яса того вже, і супер, супер швидкий обід, але при цьому смачний, також як ідея, як варіант. Ми, до речі, почали часто досить готувати лапшу таку, всім подобається, а мені так тим паче, готується швидко і дуже класно. Я порозливала бульйон по пакетикам, додала туди м'ясо вже без кісточок і таким чином прямо і заморожую його. І це якраз класно мені на два супчики вже, знаєте, майже, можна сказати, майже обід готовий, тому що обчистити дві картошинки і цибулинку, і морквинку то вже не складає ніяких абсолютно труднощів. Я вже колись ділилась з вами цим рецептом, але хочу ще раз. Супер класний, швидкий рецепт десерту, який робиться швидко, з мінімальної кількості продуктів, інгредієнтів, але смачний. І йому не потрібно довго стояти. От так як я зараз ввечері, так, я маю виноград вже вимитий, висушений, в мене тут такий червоний і е, зелений. Ввечері чогось хочеться такого, знаєте, <laughs> доброго, солодкого, і можна дуже швидко його зробити. десять хвилин, я думаю, на це піде, і через там двадцять хвилин вже його можна куштувати, тому що він не має довго стояти, пропитуватись буквально трошечки. Так, це значить, у нас потрібен нам виноград, вершки, цукрова пудра і крем-сир або маскарпоне можна будь-який. Я беру крем-сир. До речі, все це можна, звичайно, замінити виноград, наприклад, полуницею або бананом, хто що любить, це теж буде добре. Але у нас зараз в Німеччині виноград доступніший, ніж полуниця. Тому і смачно з полуницею, я не знаю, я не пробувала, а з виноградом це смачно, нам всім подобається.
Можна його не різати, але я ріжу так, наче краще, коли він різаний. Тут все на око, немає пропорцій. Я взяла вершків, вже налила вершків тут сто грам. І крем-сиру десь також сто грам візьму. А цукрової пудри буде на око. Винограда, мабуть, грам, я думаю, двісті, не більше. Тепер це поки що відставляю і збиваю вершки, вершки з цукровою пудрою. Я збила до отакого стану вершки. Трошки, ніби, знаєте, вже збиті, але ще не зовсім добиті. І зараз сюди додам цукрової пудри. Так як виноград солодкий, то я додаю трошки, мабуть, одну столову ложку таку добру з горкою. І знову потрібно збити. Тепер я додаю крем-сиру. Тут двісті грам в упаковці. Де там? сто сімдесят п'ять навіть. Так, половину. Ну, грамів сто, трошки більше половини взяла. І також тепер потрібно збити трошки, не дуже розмішати більше. Можна навіть це вже лопаткою робити. Я маю ще отаке печиво, це таке з е, шоколадом. І взагалі цей рецепт цього десерту робиться з таким печивом. Ну, таким або якимось схожим, можна не шоколадне. Але нам, коли ми пробували, то нам наче не дуже це сподобалось. А тепер я думаю, я все ж таки хочу, оскільки воно в мене є, я зараз хочу спробувати. Його потрібно покришити прямо у цю е, вершкову, вершкову масу, такими невеликими шматочками, ну десь такими, і не дрібними, і невеликими. Але це за бажанням, якщо хочете. Якщо ні, то, то можна не додавати. Так, ложку, мені треба ложку. Я взяла дві, три штучки візьму. Ой. Воно з печивом, ніби, знаєте, такий інший смак. Без печива, ну, з печивом точно буде ситніше.
Так, тепер я кладу трохи винограду і зверху поливаю е, цією, цим нашим кремом таким. Е, після того, як ми це все зробимо, потрібно поставити у холодне місце, аби трохи вершки схватились і воно між собою все трошки, щоб пропиталось. Але якщо немає часу, то можна і відразу їсти. Так, і зверху я хочу посипати какао, але, звичайно, можна цього не робити, якщо ви не любите. Ми любимо, тому я роблю. Я ще перед тим, як різати виноград, залишила собі декілька штук і от зараз їх порізала зверху, аби трохи якось прикрасити. В холодильничок зараз на двадцять хвилин і можна буде їсти. Це дуже-дуже смачний десерт. Обов'язково пробуйте, робіть.